Привіт! Будемо знімати такий нестандартний розкид під назвою «Міст». Дивіться, в чому взагалі його суть. А, <clears throat> буде виглядати це так, так і так. Перша карта – це буде точка А, де ви зараз знаходитесь, ваші ресурси, ваш статус. Друга карта, да, це точка Б, куди я хочу взагалі потрапити, що я хочу взагалі отримати. І ця карта – це буде взагалі, як вам прийти до цієї цілі, чи взагалі це можливо. Що вам зараз необхідно. Ви будете просто про себе думати, так, де ви зараз знаходитеся, вообще ваша точка А, що ви, що ви зараз маєте, потім точку Б, що ви хочете, і чи це можливо. Значить, що ви зараз маєте? Будемо робити декілька варіантів, так? Дивіться те, що вам відгукується. Що ви зараз маєте? Куди ви хочете прийти? Куди ви хочете прийти? І чи можливо це, і як взагалі прийти? Так, це перший варіант. Дивимося його трактовочку, буде ще другий, можливо, навіть третій. Точка А. Точка А – це внутрішня якась боротьба, невпевненість в собі, бажання від всіх закритися і усвідомлення, що вас ніхто не розуміє. Таке відчуття, ніби ви відчуваєте себе самотньою людиною в цьому світі. Вам здається, що ніхто не підтримує, не підтримує взагалі ваші якісь певні починання, вам здається, що вам від всіх треба відбиватися, вам здається, що всі проти вас, і таке відчуття, ніби все взагалі зараз не грає не на вашу руку. Ви зараз себе відчуваєте повноцінно самотньо і взагалі не знаєте, чи вийде у вас ваше задумане. Точка Б, чого ви хочете досягти? Переродження, трансформації, вас все задовбало, ви хочете нарешті стати іншою людиною, ви хочете взагалі зробити крок в нове життя, ви хочете, як то кажуть, поміняти скін, ви хочете стати іншою людиною. Ви хочете переродитися заново, забути про все старе, його все відкинути, забути про те, що вас тащить вниз, якось скинути цей баласт, скинути цей груз, нарешті стати вільною, свободолюбівою людиною. Чи вийде у вас це і як взагалі це зробити? Звісно, вийде. Дивіться, туз жезлів, звісно, вийде. Все, що вам потрібно, це просто зробити дію якусь, да? Менше думок, більше дій. Просто зробіть, почніть розхламляти взагалі будь-який, не знаю, свій будинок, почніть розуміти, яка ваша ціль, розбийте її на підцілі, так? Займіться спортом, якимось активностями, почніть спілкуватися з людьми, знайдіть якихось своїх однодумців, людей, які вас підтримують, почніть розвиватися, здобувати більше, проходити курсів на цю тему. Якщо такого немає, це щось унікальне, напишіть власну книгу. Просто тут потрібно зробити дії. Все елементарно, в вашому випадку, просто тут багато чого надуманого. Я не обесцінюю ваші проблеми, але кажу як факт, що ви маєте почати робити. Ви побачите, як тільки ви подивіться, що вас взагалі стримує. Тут ви в боротьбі, тут ви щось зробили. Все, переродження, вам просто треба зробити, все. Добре, другий варіант. Точка А. Якщо не резонувало, загадуємо точку А.
Загадуємо точку Б, де ви хочете опинитися. І як ви це можете зробити, і чи це взагалі можливо. Дивимося. Точка А. Слухайте, стабільність, порядок, сім'я, а, все окей, все нормально, але якось скучнувато, ніби хочеться щось поміняти, не вистачає якихось нових вражень. Все стабільно, все окей, немає різкої якоїсь потреби в чомусь, просто хочеться чогось нового. Точка Б, чого ви хочете? Хочете вийти із, можливо, якихось матеріальних нестатків, можливо, взагалі жінка, яка сама сидить вдома, ну, з дітьми, так? Можливо, ви просто хочете почати більше заробляти, можливо, ви хочете якось розвинути свою енергію, розширити її, так? Можливо, ви хочете якусь більшу пропускну здатність мати, можливо, ви хочете а, якось поширити свою грошову ємкість, так, щоб почати більше заробляти. Мост, як ви маєте це зробити? А знаєте що, вам якась ідея прийде в голову, і ви маєте різко якось погодитись, так? Тут ви маєте погоджуватись на пропозиції, які вам поступають, ви маєте ризикувати. Тобто, дивіться, четвірка, четвірка, у стільця чотири ніжки, ну він собі стоїть і стоїть, да? Ви маєте вміти ризикнути, імпульс, зробити різко, ризикнути, поїхати, довго не роздумуючи. Якщо ви включаєте мозок, да, це вже все, це вже не то, це вже не то пальто. Вам потрібно, да, вміти ризикувати. І останній, третій варіант, дивимося, точка А, точка Б і мостик, як ви це можете взагалі зробити. Дивимося останній варіант, точка А, точка Б, як ви можете це зробити. Точка А ваша. Далі загадуєте свою точку Б. І дивимося мостик, як ви можете взагалі цього досягти і чи це можливо. Дивимося, точка А. Слухайте, точка А – це момент, коли ви вже хочете перейти в нове життя, коли ви майже відпустили якийсь такий старий сезон, коли ви вже хочете відпустити якусь стару історію, коли вас вже нічого тут не мотивує, коли ви вже достатньо пройшли в цьому житті, да, на цьому періоді, ви вже готові споживати щось нове, коли ви вже відкриті до чогось такого нового, більш цікавого в вашому житті, так? Точка Б – це не бути такою вразливою людиною і взагалі інколи бути більш раціональною людиною, тобто більше прочитати книжок, мати більше інформації, бути більш такою людиною, яка осознана, так, більш зрілою людиною, людиною, яка володіє великою кількістю інформації, людина, яка вміє якось, ну, на все має свою відповідь, на все має якісь певні слова, і людина, яка вміє взагалі вирішувати не серцем, а мізками, так? І чи можливо це зробити? Можливо, маг, звісно, що можливо. Карта мага показує про те, що якщо ви повірите в себе, в свої сили, якщо у вас буде здоровий егоїзм, якщо ви перестанете знецінювати себе і свої можливості, то ви отримаєте от, просто одночасно все, що тільки можна. Того що маг, Це людина, яка покоряє всі чотири стихії, в нього немає іншого вибору, як зробити це. Вам треба повірити в свою унікальність, свої сили і почати діяти, почати робити, почати вести за собою людей. Тут також потрібні необхідні дії, віра в свої якісь сили. Також, якщо ви не будете починати читати нові книги, якщо ви не підете на нові курси, якщо ви не закінчите цей етап в житті, то нічого не поміняється. Тут потрібні ваші дії. Ну що ж, я вам дякую за цей таро розкид. Я чекаю енергообмін, лайки, коментарі, підписки. Сподіваюся, що вам сподобався цей таро розкид. Я чекаю якісь певні коментарі, я чекаю якісь певні від вас, можливо, лайки, підписки, зауваження. Все, що ви хочете, пишіть, проявляйтеся, я все читаю, все бачу. Давайте мені ідеї для таро розкидів. Ну і, звісно, дивіться на каналі інші відео, їх там дуже багато на будь-яку тему. А з вами була Катя і до зустрічі!